чотирнадцяте жовтня – День захисників і захисниць України. Цьогоріч його відзначають вдев'яте і вперше від повномасштабного вторгнення Росії. В цьому строю переважно ті, хто до двадцять четвертого лютого були цивільними, але не вагаючись взяли до рук зброю і стали на захист свого народу і своєї країни.
Це наша земля, це наше рідне місто.
З нагоди свята вони отримують вітання й подяки не лише від командування й влади, а й Православної церкви України. Тут ті, хто боронили Чернігів і Чернігівщину взимку навесні цього року. Нині вони продовжують службу.
Ми зібрали сюди всіх, ну, намагалися зібрати максимальну кількість військовозобов'язаних, які ніколи не служили раніше в армії, навіть не служили в армії, але вони отримали бойовий досвід і навіть на тих тимчасово окупованих територіях Чернігівської області проводили свою діяльність, вони знищували ворога, там кидали все, що можна було зробити, і навіть таскали оці от танки, які потім пізніше були, їх всяческими способами могли, ну, зупинити ворога, цю от навалу. І, як кажуть, на сьогоднішній день наші територіальні центри, наші роти охорони, вони спроможні виконати будь-яке завдання стосовно охорони та оборони нашого регіону.
Старший солдат Сергій Гоман свого часу кілька ротацій провів у АТО. Далі звільнився і вів цивільне життя. З двадцять п'ятого лютого він знову вдягнув однострій. А нині з побратимами вони вже розмінували гектари землі на Чернігівщині від вибухових подарунків росіян.
Звичайна робота, не хвилюватися, робити те, що ти вмієш, те, що тебе навчали, те, що за призванням.
Бійці й бійчині отримали подяки й від того, хто керував обороною Чернігова.
Я був впевнений на той час, як керівник оборони Чернігова, що такі позиції, які утримував на той час особовий склад військових комісаріатів, як Клевер, пішохідний мост, автомобільний мост, вони будуть однозначно утримані. І на тих позиціях завжди був нормальний, здоровий колектив, військова дисципліна і розумна ініціатива. Тому дуже вдячний вам за цю роботу і впевнений, що своїми діями вже безпосередньо під час виконання своїх прямих функціональних обов'язків ви забезпечуєте і будете забезпечувати обороноздатність шляхом набору дійсно справжніх патріотів і того особового складу, який спроможний зараз виконати задачі на поле бою. Дякую вам за службу.
І хоч на День Покрови й українського козацтва їхнє свято, кажуть, цьогоріч відзначатимуть, а от святкувати збираються вже нашу перемогу.
Хай буде спочатку перемога, а як святкувати, ми придумаємо.
Я хочу побажати кожному з нашої впертості, кожному побажати, щоб захистив рідну домівку, себе особисто, а в цілому і наш рідний край. Всім міцного, міцного козацького здоров'я і віри в нашу перемогу.